Привіт! Ми з мамою на днях відвідали ресторанчик під назвою «Шуфан» в Беер-Шеві. Цим походом ми вирішили відзначити два свята – 8 березня та Пурім. Люблять цей заклад як дорослі, так і діти. Нам принесли більше десятка салатиків, коли якийсь з'їси, можна попросити добавки. Замовили картоплю фрі та жарений батат, а також шашлички. А це меню десертів, є морозиво, лимонний тарт, бельгійські вафлі. Ми ж вибрали тістечко Павлова, ось як воно виглядає, зверху це кульки морозива. Так як заклад кошерний, то морозиво приготоване без додавання молока, специфіка єврейських традицій. Ми були задоволені нашим походом, дякую за перегляд і зустрінемось у нових відео.